Дивіться, який він гарний, апетитний. Всі овочі окремо один від одного. Різнокольоровий, яскравий і смачний. Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати ВІНЕГРЕТ. Смачний, багатий на вітаміни, на овочі. Традиційна зимова страва. Для вінегрета я беру відварену картоплю, помідори, квасоля, буряки, квашена капуста, декілька маринованих огірочків, тому що в мене квашених немає, звичайно, з квашеними краще. І ось тут в мене зелена цибулька заморожена. Таку цибулю я не кладу, тому що в мене тут такі їдаки, що не перетравлюють цибулю, тому я покладу пару ложок зеленої замороженої цибульки. Ну і, звичайно, олія знадобиться. Сіль я не буду класти, тому що огірки і капуста в мене досить солоні, мають добру гарну кислинку, тому я думаю, що тут обійдеться без солі. Нарізати починаю з буряків. Нарізаю досить чималими шматочками, кубиками такими по 4 мм приблизно. Відразу ж відправляю в миску. Буряк нарізала і відразу ж заливаю олією, щоб буряк не забруднив інші овочі своїм кольором. Ось так досить чимало олії налила, щоб кожен шматочок обволікся олією. Далі нарізаю моркву. Ось такими чималими шматочками. До моркви також додаю трішки олії. Перемішую так само, щоб обволіклося олією, і залишаю. Далі нарізаю картоплю. Так, картоплю теж викладаю в миску окремо. Звичайно, ВІНЕГРЕТ готується мінімум на 2 дні, тому що на наступний день він смачніший. Картоплю також поливаю олією.
Вінегрет мені подобається, щоб всі овочі були окремі, своїми кусочками, шматочками. Тоді він виходить дуже гарний. Так, стараюся роз'єднати кожен кубик, тому що картопля, як ми знаємо, склеюється. Далі нарізаю огірочки. Звичайно, якщо ви маєте квашені огірки, то це набагато, набагато краще для вінегрета. У мене квашених нема огірків, тому я додаю декілька маринованих. Як бачите, більшу частину кислоти я заміняю квашеною капустою. Пропорцій на вінегрет немає, все відносно за вашим смаком. Огірки готові, зараз займуся капустою. Капуста в мене ось такими нашинкована, як капуста, довгими смужками. Мені не подобається, щоб в салаті вона тягнулася, тому я її трошки поріжу на дрібніші шматочки, на дрібніші кусочки, на дрібніші ниточки. Ось так. До буряка викладаємо моркву. Далі покладу огірки, капусту. Трохи розмішаю вже, щоб було легше перемішувати з картоплею. Далі йде квасоля. Квасоля в мене з банки відварена. Звичайно, якщо ви з вечора замочите квасолю, відварите її зранку, можна покласти і свою відварену квасольку. Перемішую. Вже, ви тільки подивіться, яка краса. І викладаю картоплю. І останній штрих, буквально одну ложку покладу ось цієї зеленої цибульки. Який він чудовий, гарний. Всі овочі окремі, ніякий овоч не втратив свого кольору. Вінегрет получився дуже апетитний, гарний і я впевнена, що смачний. Щиро дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей.